По роботі цей місяць в мене був максимально продуктивний. Гарний, класний місяць, добре заробив. Я приїхав додому відпочити тиждень. Приїхав додому і трохи зібралося грошей на карточці. Думаю, поїду, знімлю, ну, там, десять тисяч. І проблема. Перша була моя помилка. От, треба було їхати в банк. Я поїхав і я не став на парковку банку. Я став збоку. То парковка трохи була забита, і я трохи так збоку став. Це була моя перша помилка. Е, та я пішов знімати гроші, навіть нічого не думаючи, ні нічого, я пішов знімати гроші. Зняв гроші, там вони мені дали готівку. Я, я люблю збирати готівку, ну типу як. Щось трохи відкладається, можна зняти гроші.
Вибачаюсь, що перебиваю, зараз все дослухаємо, просто мені такий знайомий такий говір, мені здається, з Тернополя, або десь з околиць. Знаєте, щось відчувається різне, рідне, вибачте. Іменно рідне, все-все, дивимось далі. Це про, я так розумію, нашого земляка, який в Америці працює, живе, розказує якусь свою історію.
Якось воно легше можна тоді назбирувати їх. І все, я знімаю гроші, вертаюся назад до машини. А я так розумію, мене вичисляли, ну як вичисляли, та вони десь там стояли коло банку, ще щось. Десь я до машини йду. І тут до мене підбігають два мужика з стволом. І починають, в чому найбільший прикол, мені ще, ну, не було смішно, але зараз смішно. Вони до мене кричать, вони, типу, дуже багато, ну, по-англійськи починають говорити дуже швидко, кричать. Я половину з того <laughs> не розумію взагалі, що вони від мене хочуть. Ну, я розумію, що вони хочуть від мене, але не розумію конкретно, що вони говорять. Та й все. І я, типу, кажу, я не розумію. І, вон, і один як мені влупив, другий ствол наставив, то я думаю, все, все зрозуміло, все так би і зразу. І я їм віддав гроші, вони чик розвернулися і свалили. То була перша моя помилка, що я став не на стоянці, там під камерами в банку було. Було б, я думаю, вони б таке просто навіть не робили. І все. А друга помилка була, що я поїхав трохи в інший район. У нас спокійний, класний район. А я поїхав, там банк був відкритий, і я поїхав в той район.
Бачите? Америка. І таке буває. Я думаю, що там це буває дуже часто. Наскільки я чув, я, можливо, помиляюсь, але мені здається, що ні. Що в Америці в тюрмі сидить більше людей, ніж в цілому світі разом. Поправте мене обов'язково в коментарях, якщо я помиляюсь. А якщо не, не помиляюсь, то не поправляйте. А, От і все. Це, наскільки я знаю, що там в цьому плані дуже небезпечно, що там прям а пацани там в чотирнадцять-п'ятнадцять років вже зі стволами бігають, і <laughs> якщо що, можна, знаєте, ну, це не так, як ми собі уявляємо, це чуть-чуть все по-другому. На жаль, бачите, під каток попав і наш українець. Ну, ми бажаємо тобі, друже, якщо ти будеш дивитись це відео, якнайшвидшого відновлення. І, можливо, бажаємо, щоб знайшли цих розбійників і тобі повернули твоє чесно зароблене. Дай Бог. А іншим людям, можливо, це відео буде корисне, інформативне і, як то кажуть, е... ну ви поняли, паркуйтеся, хто в Америці. Ніхто і не, і не в Америці, просто візьміть до уваги цю інформацію, яка пролунала на відео, щоб попередити такі випадки. Не дай Бог вам, я вам всім бажаю тільки хороших емоцій в житті. <laughs> Я не знаю, чи це доречно зараз так говорити. Одним словом, Америка є небезпечна країна в плані от, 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 от цього криміналу. Звичайно, він є в будь-якій країні, але там він, бачите, як... Я просто... Чому я так говорю? Можливо, знову ж таки, неправильно так казати, можливо, я не знаю. Але я, ну, дуже багато таких випадків чув від людей, що там, ну, це, типу, дуже небезпечно. Не дивлячись на те, що в них правоохоронна система все-таки працює і дуже багато е, в'язниць. Але, бачите, не дивлячись на це, люди все одно е, грабують, ризикують, знаючи, що за це, ну, там, якщо вже тебе зловлять, то вже, як кажуть, не получиться уйти від наказання. Так що паркуйтеся біля банків, <laughs> біля камер, не наражайте себе на безпеку, на небезпеку, вибачте. Не знаю, що ще сказати. Бережіть себе, хай у вас все буде добре. Перерозкажіть цю історію своїм, можливо, друзям, дружинам, я не знаю, чоловікам, ну, хто міг би, на вашу думку, попасти, не дай Бог, в таку ситуацію. Ну, бачите як. До речі, ну, ви нічого не подумайте, але от я насправді в Україні, мені здається, таке відбувається дуже рідко. Можливо, я не цікавлюсь новинами, можливо, я не знаю, але мені здається, я не говорю про сьогоднішні реалії, я говорю, що це і раніше було. Ні, ну, всяке було, я чув, що там і інкасаторів е, грабували, і інших людей, там, які везли готівку. Ну, мені здається, що це якби люди знали. Ну, як ви можете серед мільйона машин знати, що іменно в цій машині везуть таку велику кількість готівки? От, в Україні є, але, мені, але в Америці, напевно, що це носить все-таки набагато більший характер. Ну, понятно, там є населення більше, країна більша, і більше в людей. Ну і там також є бідні люди, які готові за сто доларів шмаляти. Так що обережніше, бачите. Ви поїхали, як то кажуть, заради своєї безпеки за кордон. І там, як бачите, можна попасти в неприємну ситуацію, наразити себе. Так що бережіть себе. Бажаю вам найкращого. Ну і коли складуться сприятливі до цього умови, можливо, і повертайтесь додому. Ну, це вже ваш, звичайно, вибір. Вибір кожного, ваше життя, ваш вибір. Всього найкращого.